Сьогодні у цій дорозі буду супроводжувати тебе я, Мисоченко Аліна. Зараз я пропоную тобі зайняти максимально зручне положення, так, щоб тіло було приємно розслаблятися, приємно поринати у стан спокою, у стан повної довіри собі. Очі поки що тримай відкритими. Через декілька хвилин ти опинишся у безпечному гіпнотичному просторі, де зміни відбуваються легко, швидко. А зараз твої руки та ноги розправлені, дихання стає більш розміреним, більш глибоким. Зафіксуй погляд на будь-якій точці так, щоб твої очі дивилися вверх. Обери, будь ласка, таку точку, щоб твої очі дивилися вверх. Так. І чим довше ти дивишся на цю точку, тим більш розслабленим стає твоє тіло. І ти концентруєшся на моєму голосі, дозволяючи всьому зайвому зникати. Так, є ти, є ця точка, є мій голос. Усі звуки затихають, залишається лише мій голос. Ти продовжуєш дихати глибоко і вільно. І ти відчуваєш, як віки починають ставати важчими, важчими. І треба прикладати все більше зусиль, щоб очі лишалися відкритими. Ти дихаєш глибоко і вільно, і з кожним вдихом і видихом розслабляєшся все більше. Так, і продовжуєш дивитися на цю точку. І коли твої віки стають максимально важкими, ти дозволяєш їм потихеньку закриватися. Так, ти все правильно робиш. Твої очі закриваються, і ти відчуваєш, як напружені важкі віки розслабляються і ніби склеюються. І навіть якби ти зараз спробував відкрити свої очі, вони би лишились закритими, бо так їм приємніше. І все це розслаблення з твоїх вік починає плавно розтікатися по тілу. Так, глибокий вдих І видих. Розслабляється обличчя, всі м'язи обличчя. Твоя щелепа трохи привідкривається, бо це природне її положення, коли вона розслаблена. І хвилі насолоди розходяться по всьому твоєму тілу, розслабляється шия, руки, від ліктів до кінчиків пальців. А ти продовжуєш дихати глибоко і розслаблено, і з кожним вдихом і видихом занурюєшся все більше та більше. Так, саме так. І насолода розтікається ще нижче, спереду і ззаду по грудній клітині та спині. Так, ніби ти стоїш під цілющим водоспадом розслаблення. І ця вода насолоди стікає на ноги, які повністю розслабляються. Так. І разом з водою з тебе стікає все напруження, всі турботи, всі думки. Так, все зайве змивається. І оскільки вода – це життя, дозволь цьому життю текти крізь тебе, не намагаючись йому пручатися. Так, вдих, видих. А ти продовжиш насолоджуватися приємним станом повного розслаблення. І в цій єдності з водою ти починаєш відчувати, як твоє тіло вбирає цю воду, цю цілющу воду. Твоя шкіра наповнюється нею. Так. І ця жива сила води стає твоєю силою. Ти відчуваєш, як кожна клітина наповнюється водою. Так, бере стільки, скільки їй потрібно цієї природної, цілющої води. Так, вдих, видих. І по твоєму тілу розтікається енергія всього цього світу. Разом з водою ти вбираєш життя. А водоспад не зупиняється, він продовжує свій рух, своє життя. А ти, наповнений водою, усвідомлюєш, що ти частина цього нескінченного океану води, океану любові. Тобі тече та сама вода, яка тече у морях, яка ллється з неба у вигляді дощу.
Так, ти частина цього водного круговороту. У тобі стільки води, скільки тобі потрібно. Води завжди достатньо. І навіть якщо тобі здається, що ти ніби пересихаєш, тільки звернувши увагу в тіло, ти можеш відтворити цей водоспад цілющої води та наповнити своє тіло. Так. Вдих, видих. І знаючи те, що води завжди достатньо, ти робиш ще один глибокий вдих і видихаєш глибоко, впевнено. Якщо хоч якесь напруження ще залишалося, то воно разом з цим видихом повністю зникає, повністю зникає. Так. І ти відчуваєш, як тіло розслабляється в 2 рази більше. Так, ти все правильно робиш. У тебе все виходить. Так. Тіло повністю розслаблене, наповнене цілющою водою, природною силою. Глибокий вдих і видих, повне розслаблення. Так. І зараз я порахую до 3, і ти повернешся в тут і зараз, помічаючи всі позитивні зміни, що відбулися, і присвоюючи собі ці зміни. І я говорю 1, ти завершуєш усі процеси, які мають бути завершені. Так, всі процеси завершуєш. Я говорю 2, і ти вбираєш весь досвід, який вважаєш корисним. Так. І 3. І щойно будеш готовий, у своєму темпі повертаєшся в тут і зараз. Новий, сповнений сил і енергії. В тут і зараз. Новий, сповнений сил і енергії. Вертайся. Дякую тобі за цю подорож.